Гомін Out.
Всім привіт! Це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
ВООЗ. Мавпяча віспа не буде другим коронавірусом.
О, фанати можуть бути спокійні. Це буде окрема унікальна пандемія з новими атрибутами і симптомами.
Але вже зараз відомо, що любителі класичних мутованих штамів не залишаться осторонь.
Так, я перепрошую, а що це за знецінення? Що це? Ну, дивіться, мавпяча віспа, вона унікальна. Ви розумієте? Не треба казати, що вона другий коронавірус. Ну, може, колись ще будуть казати, що коронавірус це була перша мавпяча віспа.
Це була прото-мавпяча віспа.
Да, ви ще попляшете.
Так.
Представник Всесвітньої організації охорони здоров'я в Європі Ганс Клюге заявив, що мавпяча віспа не спричинить пандемію, подібну до коронавірусу, оскільки медики та влада знають, як контролювати поширення хвороби.
Кажуть, оскільки це все ж таки віспа, то краще нею перехворіти, поки ти ще мавпа. <laughs> Бо коли еволюціонуєш до людини, то вже там будуть тяжкі ускладнення.
Всіма хворобами треба перехворіти ще, коли ти маленька інфузорія. От зразу всі береш на себе, і потім через мільйон років ти вже здорова, здорова людина.
Дуже зручно. Так. Ну да, і видно, що деякі люди вже прям почали підготовку до боротьби з вірусом, бо ведуть себе як примати.
Ну, і вам не здається дивним, що як вчасно Тищенко отримав домашній арешт?
Пронесе.
Хоча, ну, ми ж розуміємо, що хто-хто, а Тищенко, точно в нього ця мавпяча віспа пройде без ускладнень. Все буде хорошо.
Так.
Він був би нашим, один Тищенко був би нашим щитом імунітетним оцим. Ми б його просто тримали б, як замість маски носити Тищенка на собі.
Викачали би в нього всі антитіла. <laughs> Ну і мені здається, що ще в новій пандемії маски, ну, відверто всім набридли, і треба вигадувати щось нове, аби зачепити прям людей. І я думаю, буде тематично для захисту від цього вірусу постійно носити банан в роті, і нічого тебе не візьме.
Ну, давай так, банан в роті абсолютно точно забезпечить тобі соціальну дистанцію.
І навіть не 2 метри, далеко не 2.
О, супер.
Там сказано, що медики та влада знають, як контролювати поширення хвороби. Ну, і які вам ще треба докази, що Біг Фарма і влада створюють ці віруси? Бо вони знають, як їх контролювати. Цей сюди, цей туди, все буде нормально.
Клас, новий сезон.
Мавпячої віспи в міровому правительстві. І я вже бачу цей слоган, де вони, ну, це таємне світове правління, де вони, як оці мавпи, нічого не бачу, нічого не чую, <laughs> нічого не скажу.
Угу. Угу.
І ще й нічого не нюхаю, обов'язково згадати оцей момент.
Ну, просто ж треба, щоб це було з шиком.
Угу. Ну, але це все одно краще, ніж наступний сезон. Кидаю вас екскрементами.
<laughs> О, я вже відчуваю, Big Pharma, там Pfizer вже готує свої кишені для того, щоб робити нову вакцину Мавпяча віспа Edition. З іншого боку, ну, в Росії всі можуть бути спокійні, ну, спутник можна не переробляти, <laughs> його ефективність залишиться на тому ж рівні.
Просто колеш тепер в друге місце.
<laughs>
Да, в відросток, який раніше був хвіст у людини.
Угу. Так.
Цитую. «Ми вирішимо запровадити системи для контролю та ліквідації віспи в усьому світі або почнемо панікувати по новому циклу. Те, як ми реагуємо зараз і в наступні роки, стане критичним випробуванням для Європи та світу», сказав Клюге.
Угу.
Ну, судячи з того, як Європа та світ вирішує проблеми, ми ж з вами розуміємо, як все буде. Значить, спочатку вони будуть занепокоєні, потім вони зроблять якийсь саміт, потім почнуть розробляти вакцину, але треба якусь слабеньку, щоб не спровокувати вірус і щоб це не призвело до ескалації. Ну, а потім, ви ж самі розумієте, ми вже кидаємося екскрементами.
Так.
Планета мавп, нова частина.
Так. <laughs> Ну і так, якщо що, не хвилюйтесь, пане Клюге, панікувати ми вже давно навчились по циклу і без. Просто дайте пару нічим не підкріплених фактів нашим журналістам, і вони в заголовках накрутять людей так, що це породить достатньо паніки для нового пришестя.
Розумієте, там сказано, що це критичне випробування. І звідки взагалі ця думка, що будь-які негаразди – це саме випробування, наче постійно ми в якійсь екзистенційній естафеті, ніби мавпяча віспа така не просто хоче нас вбити, а така: а от подивимось, як ви зі мною справитесь. Покажіть своїх найсильніших людей.
А ще мене, ну, я відчуваю те, що нас недооцінюють. Чого пан Клюге думає, що українці не можуть панікувати і вирішувати проблеми одночасно? <laughs> Типу, чувак, ми тут вже таке вміємо.
Ну, чувак, ти би бачив, як я варю борщ під вибухи за вікном.
Ну,
Це взагалі навіть не впливає ні на що.
ми розвинули.
Зажарка, получається, топ.
<laughs> Навіть краще.
Даже лучше.
Ну, ми просто вже розвинули в собі здатність панікувати продуктивно.
Да.
Продуктивна паніка.
Мавпяча віспа передається через тісний фізичний контакт, зокрема статевий, але на відміну від попередніх глобальних пандемій, таких як COVID-19, немає доказів, що він легко поширюється повітряно-крапельним шляхом. Розумієте, немає доказів, що він легко поширюється повітряно-крапельним шляхом. Може, він важко ним поширюється.
Да.
Може, мавпячій віспі треба докласти зусиль, але чого ми раптом вирішили, що у цього віруса слабка сила волі?
Важко йти.
<laughs> Може, він такий, через не можу, давай, ще трошки.
Мавпяча віспа читає книжку «Як превозмагати себе і бути успішним», і все в неї виходить.
<laughs> Ну, да, мені шкода, що цього разу поширення відбувається якраз таки не через повітря, бо тоді Україна була би у відносній безпеці, адже через вторгнення Росії в нас дуже погіршилась екологія, і коли вірус хотів би потрапити в повітря, він би ніяковів від того, наскільки воно вже погане, <laughs> і такий просто скромно залишусь у своїй нірці.
Але почекай, Юра, ну, дивися, хіба зараз на Либідській не створена ідеальна логістика для віруса? <laughs> Ну, там в тій маршрутці, без метро. Ну, цілком ймовірно, що ми станемо осередком поширення якогось нового, ще небаченого віруса.
Та, і нові небачені віруси, які будуть називатися за штами, будуть називатися за маршрутами цих маршруток. Там 445-та на Виноградар.
А, це 445-й.
Я заходжу. А в мене вчора була Березняки 249-та.
О, і вона, до речі, тільки в одну сторону.
Ну, я думаю, вірус, ну, мавпяча віспа, він не дурний і швидко збагне, що треба якось мутувати, бо повітряно-крапельний шлях – це як траса Київ-Одеса.
Угу.
Зручно, швидко, усюди заправки, туди, раз, два, три, і все, і ти вже...
Да.
Органи охорони здоров'я повинні бути напоготові і швидко діяти на випадок, якщо з'являться штами, які поширюються в новий спосіб. Але наразі немає жодних рекомендацій для людей носити маски, доповнив речник ВООЗ Тарік Ясаревич.
Угу. Угу. Ну так, адже ж в запобіганні масштабним епідеміям головне – це швидка реакція. <laughs> Працівникам охорони здоров'я вже навіть закупили револьвери, щоб вони у вільний час ходили як ковбої і тренувалися так хоп, вихоплювати зброю з кобури, щоб коли вірус розгуляється, вони могли з такою ж майстерністю діставати шприци і робити людям вакцини.
Але я думаю, що в якихось органах здоров'я, ну, коли дуже вже пандемія розгуляється, револьвери не будуть міняти на шприци, бо це буде вже єдиний вихід, розумієш, вже тільки так.
Ага. Да. Та я ще уявляю собі, знаєш, оцю дуель лікаря і антиваксера. У лікаря шприц, а у антиваксера смартфон зі статтею з пабліка Шарія. І вони такі: ха! Хто перший?
І потім той, хто з шарієм такий: ха-ха, це я такий швидкий, чи це земля така маленька? А, здається, пане лікар, ви що, не подивилися Шарія?
О, дивіться на це, ну, здавалось би, ми, українці, показували неймовірну стійкість і виживаємость, але мавпяча віспа, тут як тут, ну, шах і мат, українчики, на двір вам не можна, бо там ракета. Але з іншого боку, а що це? А що це ви зібралися в цих тісних укриттях? Ну, що, для чого? Для тісного контакту, щоб заразитися мавпячою віспою? Я вважаю, що ми тут в Україні повинні почати готуватись до цієї фігні завчасно, ну, тому що ми до всього маємо готуватися завчасно, і до мавпячої віспи так само. Пропоную почати з мавпяча віспа монітор. Щоб ми хочемо, щоб сповіщення приходили і казали: о, бацили з заходу, <laughs> закривайте вікна. А потім такі: а, ні, це такі бацили, МіГ-31, нічого страшного, ну, відкривайте назад.
Не хвилюйтесь, F-16 вже в Україні, просто стрельнуть по ним, по цим вірусам, все буде хорошо.
Анігілюють їх.
Вакцина буде у нас F-16.
Угу.
Але її дуже мало, і вона нічого не змінить. <laughs>
Не забуваємо про це.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Українці, вітаю! Додалась ще одна загроза смерті для вас. Але якщо додати її до всіх інших, то це просто зубочистка, яку підкинули в вогонь. <laughs> Так що спокійно сидимо далі, гріємо руки.
О, хлопчики, допоки мавпяча віспа не вміє користуватися стратегічною авіацією, чилим, <laughs> взагалі не хвилює.
Гомін Out.